Водили козу, щедрували та благополуччя в Україну закликали. З нагоди свята Василя та Маланки в книгозбірні Маланюка діти-переселенці та молодь з інвалідністю влаштували костюмований етнобатл. Завдання було відтворити старовинний обряд маланкування. Учасники вирядилися в образи Василя, Маланки, кота, лікаря, цигана, кози та стрільця, який приносить тварину в жертву. Після чого герої гуртом козу воскресили. За язичницьким повір'ям, чудернацький ритуал мав налякати злих духів та гарантувати людям процвітання в новому році. Перемогу в театралізованому дійстві глядачі віддали вертепові дітей-переселенців. В якості винагороди юних акторів почастували ласощами. Бібліотекарі пояснюють, такою постановкою прагнули відродити серед молоді древні українські традиції.
Ну тут тільки укол поможе.
Маланка собою символізує сонце, Василь символізує собою місяць. Разом вони символізують собою початок чогось, чогось нового, нового року, нового етапу в житті. І от ми сьогодні цей етап якраз спробували розіграти.
Я козу лечила, осматривала. Легкая роль. Там просто руки поднимаешь, а оно там падает рука, потом быстро эта роль, ничего не читаешь, просто пару слов сказал и все.